Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, чому я так рідко знімаю відео. Чекайте, будь ласка. По-перше, настає зима, і мені стає лінь знімати відео. Бо треба придумати ідею і дуже гарно зробити відео. А я таке не вмію робити, діти, але у мене є комп'ютер, який мені допомагає це робити. Бо одного разу я хотіла зробити на комп'ютері відео. Ну, я його зробила, а далі воно ще так підвисало, типу, і вийшов як едіт. Я хотіла його виложити, але не могла. Ну, я думала, що це із-за комп'ютера, бо я робила це, типу, через Roblox знімала, через там, де знімки робиш, то там і фото, відео можна через комп'ютер зробити. Ну так і далі, ну я його не могла виложити. І треба реально дуже гарно якось промонтувати. І я то скоро відео виложу. І по-друге, школа, і ну, треба робити домашку, там, вчитися. І я там до 4 години, то я не можу знімати відео, бо потім я забуваю і всяке таке, ну, і лень, і забуваю, ну, і школа, це так багато, типу, якось. І по третє, я забуваю зробити якесь відео, бо я думаю про свої речі, і я щось своє роблю, а не знаю, що ще можна робити, але я роблю свої справи, які потрібно робити. Ну і я не пам'ятаю, що треба зробити якесь відео, бо я роблю свої справи. А по четверте, в мене немає часу робити відео, бо я там то за якимись речами, то за якимось креслом, то за якимось подарунком, то я не знаю що, то у мене якийсь праздник, то у мене день народження, то я до когось іду в гості, то я на ночівлі, то багато чого. І в мене немає часу на цього, бо я не вдома. Я в 4 годину не вдома. У нас одна проблема є така. І п'яте, чи шосте, п'яте, як я пам'ятаю, по п'яте, <laughs> я забула. Все, я нічого не забула. Я не забула. По п'яте. Так, по п'яте, я хворіла скарлатином. Я це боляче ковтати, я взагалі не думала про відео. І я не могла їх знімати. Не могла, реально.
От реально, реально, я не могла їх знімати, бо було боляче ковтати. І в мене були інші справи, і я не думала зовсім про відео. І я навіть домашку не робила. Реально. І по шосте, шосте, шосте. Кстати, шосте в мене недавно було день народження, в мене зовсім часу не було. І ще в мене і немає ідей, і часу. От 7 грудня реально не було вообще зовсім часу. Не було. Не було реально прям. Бо ми на покупочки йшли. Бо моє день народження було, ми і на покупочки йшли. А 8-го ми вже з гулянкою були. І ще 6-го був день Миколая. Кстати, вибачте, що не привітала з Днем Миколая. То зараз вас привітаю з Днем Миколая. Вообще, вже 3 дня пройшло, як День Миколая вже давно, ну, 3 дні назад був. Ну, там. Ну нічого, це теж недавно. А вчора було таке не дуже весела днюха в мене була. Ну, і так далі. Що? Це все. Всім пока. Ті, хто дивиться це ночі, ну, всім на добраніч. А ті, хто дивиться зранку, то всім доброго ранку. А ті, хто дивиться вечір, то всім вечором. І це знімало 50-40, напевно, 15:40. Я просто зараз це озвучую заново, бо я не можу перемонтувати голос. А я голос не буду палить. Ну, та-там. І скоро вийде відео з дідом, яке я знімала. І що ще? Я забула, що ще. Ладно, на цьому все. Я надіюся. Я нічого не забула, бо я ну, все, це все, напевно. Надіюся, я буду не рідко знімати відео. І підписуйтеся на мій телеграм і на цей канал, і підписуйтеся на мій фейсбук. Ні, на мій фейсбук не підписуйтеся. Підписуйтеся на мій скорішній, напевно, інстаграм, вибачте, що якось виключилось, напевно. Бо я перезвучувала і випадково нажала на якусь програму, бо я говорю в мікрофон, щоб мене було добре чути. Бо я не знаю, це реально щось. Якщо в мікрофон не скажу, то мене погано чути. Я зараз слухала відео, воно реально якось іноді не чутно, іноді чутно, бо я то туди, то сюди, то туди, то туди, то це.
Якщо що, це шарик було. Так, все. На цьому все. Всім пока. Я пішла їсти. Бо відео вже закінчується. І я їсти. Кстати, може ще і показати тут на таке ось лічко, бо це реально можна цим водити по екрану, а не просто наклав на відео. А що тут відео довго йде, а? 6 хвилин, я пам'ятаю, там було. Ні, ну я взагалі не пам'ятаю, бо я озвучувала. Потім треба було зайти, зберегти і всяке таке. Я монтирую. От, я не буду нічого писати, бо мене часу нема. Ви вже все знаєте, мене часу нема. Мені лінь. Дуже велике відео, і я дуже багато говорю, то вибачте, я не хочу. Ладно, всім пока, гарного дня вам. Не желаю вам хворіти скарлатином, не желаю. Хочу, щоб ви були здорові. Всім пока.